Рівне попрощалося з двома захисниками України. тридцятидев'ятирічний Сергій Гриценюк та сорокадев'ятирічний Сергій Скаржинець, не маючи військового досвіду, пішли добровольцями на фронт. Обидва герої загинули в бою першого вересня на Донеччині. Більше дивіться далі у сюжеті.
Ми всі прийшли, щоб обійняти героїв України, двох воїнів Сергія та Сергія, які вийшли лицем в лице до тих, хто називали себе братушками, добрими сусідами, вийшли до окупанта.
Сергій Гриценюк народився у Рівному, навчався в двадцять четвертій школі, а по завершенню опанував фах сантехніка. Строкову службу в армії він не проходив, але в червні цього року добровольцем вступив до лав Зе Ес У. Опановував військову справу у Великій Британії.
Після того, коли він вже призвався на службу, поїхав в Британію так само отримати фах по військових задачах. Він, на жаль, загинув на Донеччині, був він снайпер безпосередньо, і тому залишилась в нього донька і також дружина, тридцять дев'ять років.
Друзі тридцятидев'ятирічного Сергія Гриценюка запам'ятають його як комунікабельного та завжди усміхненого чоловіка. Загинув він першого вересня на Донеччині.
Ми виросли разом практично. Знав як хорошу позитивну людину. Довгий час ми не бачили з ним. Така звістка вона доволі неприємна, вона застала тут безпосередньо. Царство йому небесне, перемога за нами, ката здолаємо.
Сергій Скаржинець також народився у Рівному. Навчався в Здолбунівському вищому професійному училищі залізничного транспорту. Потому поїхав працювати за кордон.
Що головне, що він під час повномасштабної війни от, був в Польщі. Коли він зрозумів, що почалась війна, він залишив повністю свої, свою роботу, приїхав сюди і також пішов добровольцем на, на це, на війну.
Друзі та однокласники відгукуються про Сергія як про добру, щиру та вірну своїм переконанням людину. Загинув сорокадев'ятирічний молодший сержант Сергій Скаржинець першого вересня на Донеччині.
Це така звістка просто неочікувана, ну просто це жах. Ми не можемо в це повірити. Він настільки був щирою людиною хорошою, такою безвідмовною, відкритий до всього, хороший однокласник. Ми досі спілкуємося всі. І ця звістка просто жахлива.
Він завжди був таким веселим, ніколи не могла подумати.
Дуже хорошою людиною був, дуже хорошою, веселою, доброю людиною. Дуже доброю.
Він товариш мій був з юності літ. Хороша дуже людина, приємна, чемна. Хай буде мир на землі. Одно тільки бажаю.
Поховали обох героїв у Рівному на кладовищі Нове.
Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик.
Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.
Своєму страшно.